Наша країна настільки велика, що в ній лідерів більше, ніж зареєстрованих громадян.
Наш район такий унікальний, що бабці на лавочках знають більше, ніж канал один плюс один.
Наш Воловець настільки великий, що в нашій асоціації лідерів більше, ніж в райдержадміністрації і райраді разом узятих.
Наша команда настільки не наша.
Наша команда настільки сильна, що її президентом є Володимир, майстер спорту з бодібілдингу.
Хто я? Так, я. Я представляю нашу команду. І так, знайомтесь, це Тетяна. І це тепер вона така красива і струнка, як була обрана міністром Центру спорту та здоров'я, а колись була такою товстою, що падала з ліжка одночасно з двох сторін. Ну а це Марічка. Марічка у нас співочий талант, виступала на київській сцені, але тоді була такою маленькою, що Юрій Горбунов сплутав її з куклою Барбі і ледь не подарував гостям з Африки. Ну, а це Іван. Ну, Іван як Іван, просто мій заступник. А ось і наш Женя. Він у нас найрозумніший, найдосконаліший, най-най-най. Одним словом, міністр освіти. А ця тендітна дівчина Тетяна, вона як троянда в нашому колективі, така ж колюча і неприступна, і вона очолює правовий центр. А центр прес та інформацію очолює Ростислав.
Рости, славу! Ось таки росте слава нашої команди.
Ну що, ви готові розпочати свій виступ?
Так, готові.
Поїхали!
Ти хто? Ти що тут робиш?
Заблукав чи що?
А ти з якої школи? Чи може ти турист?
Я не з школи, я з іншої планети.
Хлопчику, а ти часом не захворів? А як тебе звати?
Я маленький принц.
Прямо як герой твору Екзюпері «Маленький принц».
А ви хто такі? Що тут робите?
Ми члени районної асоціації лідерів. У нас Акція «Європа – наш спільний дім». От ми і зібрали дитячі колективи для очищення струмків, берегів річок та лісів від сміття та бруду.
А хіба в лісі є сміття? А хіба це не двадцять перше століття?
Зви...
Хіба це не Європа?
Звичайно, двадцять перше століття. І ми Європа плюс.
І ми вчимося жити європейськими цінностями.
Адже чиста планета, чиста Європа, чиста Україна – це життя, це процвітання, це добробут. А вирішення екологічних проблем у нас на першому місці.
Століття звершень у нас на порозі, і будь-яка справа йде на лад. Ми дбаємо про екологію, бо Європа – це спільний наш сад.
Немає часу відсипатись, підструмує і капає з нас. Ми працюємо на розквіт нації, бо лідер у кожному з нас.
Цікаво, цікаво. І що це означає бути лідером? Для мене це незрозуміле слово.
Ось дивись, діти ходять в школу, так?
Так.
Вчителі вчать дітей, так?
Так.
Школа – це маленька країна, яка має свій уряд. І в нашій районній асоціації лідерів «Європа Плюс» ми зібрали лідерів цих маленьких шкільних країн і очолює їх президент, тобто я. А допомагають цьому мої міністри та заступники, які очолюють відповідні центри.
Коли я подорожував у всесвіті, я потрапив на одну планету, де один міністр весь час писав, писав. Ваші міністри теж такі?
Ні, наші міністри проводять та організовують різні справи. Вони завжди у русі, вони завжди у ділі. Ось подивись.
Як гарно на вашій маленькій планеті. А прилітайте до мене на мою маленьку планету, і там ви побачите, як живуть діти у нас.
Чому б і ні? Ми мріємо про зоряні траси. Всі побачити хочем світи. Прокладемо маршрут до твоєї планети і, звісно, досягнемо мети.
А у нас вийде?
Так, звичайно.
Ми лідери, могутність України, чаруючих очей даруємо вогні. За нами регіони України, та світимо лиш Закарпаттю ми.
Ми сьогодні є лідери, шлях новий починається. Ми єдина команда є, ну а зміна росте. Ми сили зміхаються, добрих справ прибавляється, ну а лідери в РАЛУВі досягають висот. Ми як доньки сини, всі ми вірні тобі. Україно, нас талант і натхнення, майбутнє дорога для нас, наче світлу зорю, вірим в долю свою. Україно, вірим, прийде наш зоряний час, вірим, прийде наш зоряний час. Ми навчаємось, віримо, і майбутнє ми віримо, хай здійсняються мрії всі, ну а зміна росте, сюрпризи зміхаються, добрих справ прибавляється, ну а лідери в РАЛУВі досягають висот. Ми як доньки сини, всі ми вірні тобі. Україно, нас талант і натхнення, майбутнє дорога для нас, наче світлу зорю, вірим в долю свою. Україно, вірим, прийде наш зоряний час, вірим, прийде наш зоряний час.